Так, значить, там відео я випадково вибив, розкрутився і так, продовження. Значить, розібрав такий от модуль. Блок живлення, точніше, 72 вольта 10 ампер. Ось що там всередині є. Там, само собою, ще така от пленочка, і тут видно, що вистрілило. Отак от є прогорання. Так що, так, її виставлю, щоб зараз не загубилася. І ось воно. Видно, що тут був такий взрив, вистріл посередині такої грубої доріжки. Дивно, що це воно тут вистрілило, швидше за все, то сталося якесь замикання. Точніше, напевно, щось всередину попало. Мені так здається, і тут висока напруга якраз є. Воно прорвало. Значить, такі от не часті конденсатори. В тому плані, що вони вузькі. Вузькі і 400 вольтові 105 градусів. Якби отак от. Ємність, правда, слабенька, 220 мікрофарад. Но порівняно для такої потужності тут якраз воно достатньо, можна навіть сказати, з запасом трошки взято, якщо конденсатори реально мають 220, а не менше набагато. Як воно в китайських завжди буває. Так, і тут, бачите, теж є прогорено щось. Типу запобіжника. Не знаю точно що. Можливо, цей R26 він отут. І позначений був. Так, тут немає нічого з тої сторони. Платка така собі, бачите, одностороння. Проста. З дешевших варіантів. На трансформаторі пише 7210. Ось так от. Так, по виходу тут ніяких дроселів, нічого такого, фільтрів немає. По входу лише стоїть фільтр стандартно мінімальний, конденсатор, дросель і все. Так. І ось що є. Ну, трансформатор таким грубим дротом намотаний. Я думаю, що 10 А вона витягує. Цей апарат на 8, якщо чесно кажучи, мені здається, що номінальна вихідна буде 8. Ну, але може і 10 тягне дійсно, бо тому що невідомо, на якій частоті він тут працює. Так, і ще далі, що тут зроблено. Значить, виходить, що тут стоїть, яким чином реалізовано. Так, середня точка йде на вихід, бачите? А дві крайніх, напевно, що. Так, дві крайніх йдуть на оцей от Один діод на одну діодну зборку. Ось там оцей от діод стоїть. Причому ще в пластиковому корпусі. Не знаю, якщо чесно, може щось там дивно, що він витягує 10 ампер, правда, в такому корпусі. Але якщо вентилятор такий нормально крутить, то може і встигав це все охолоджувати і здувати. Тому може бути, що реально витягує 10 ампер, хоча я сумніваюся, якщо чесно. Так, тут ще навіть є китайська версія плати. Дивіться, тут китайська версія плати на 560А. <laughs> Отак от, версія 5.06. І по-китайськи тут ще щось пише. Значить, тут ще стоїть невеличкий такий трансформатор 1 і трансформатор 2. Що воно для чого? А, цей один трансформатор — це гальванічна розв'язка на транзистори. Ось так от реалізовано, бачите, тут вхід іде з, напевно, що це контролер. Шим задаючий, запаяний він так собі, скажу вам, блін, не дуже, подивіться. На пайку. Видно, що там дві ножки якби замкнуті, типу засоплені, але типу може і замкнуті, я не знаю. Не знаю, що правда казати. Не виключений варіант, що ту зарядку вже хтось і паяв, тому що тут така пайка, що мені здається, що китайці би полінилися навіть отак от паяти. Але видно, що так воно типу запаяно. Ой, ого, ого, там ще якщо придивитися, то видно, що релюшка взагалі вигоріла, вилетіла. Швидше за все, та релюшка, можливо, її випаювали і поламали, коли випаювали, бо не могли відпаяти нормально, тому що тут, не знаю, в принципі, не є такі там полігончики великі, щоб було проблемно відпаяти, але вона там, може, і вигоріла отак от. Бачите, там реально видно, що воно вигоріло і видно, там всередині кишки терчать тої релюшки. І ще й кусок припоя там терчить воно, бачите, звітом. Одним словом, трошки треба буде з цією платкою погратися. І невідомо ще, чи получиться. Та я думаю, що получиться зробити, але не знаю, якою ціною. Так, що тут у нас стоїть за мікросхема? Так, дуже-дуже в розборці оця от незручно, але це все прийдеться лишнє повідпаювати, потім подопаювати. Коротше, підготовка до ремонту займе деякий час. Тут ще, бачите, теж так собі якийсь елемент чи перепаяний терчить. Тут не пропайка нормальна, не запаяно силовий. Ну, я думаю, що може він і розбирався. І того, якщо так врахувати, і це все побачене, щось в мене є підозра, що її пробували ремонтувати.
І чи то не так поремонтували, чи допалили, чи вона повторно згоріла. Тому може бути, що тут не знайшли причину. Точніше, навіть може і не знайшли, що саме згоріло. Хоча оцей от діод, видно, що ці діоди були паяні. Тому, ну, одним словом, треба брати тестер і продзванювати, і вичисляти, що тут та як. Так, тут 2, 224, так, якась шим така нестандартна і невідома. Що воно тут є? Ось так от, плюс ще стоять один транзистор і другий. Ні, це діоди, один діод, другий діод. От так от така от схемка. Так що є над чим попрацювати. Ну і само собою я чуть не забув за стандартно. Так. Ага, вентилятор відключився легко і точно. Але ні, воно тут не видно, щоб там був силікон на цьому роз'ємі, або його акуратно зняли, або його тут не було. І того ще плата, от версія 5.03 пише, а версія самої головної плати 5.06. Так, там ще є цілий мікроконтролер, тобто мозги. І всі мозги, невідомо для чого вони там. Так, туди запаяно до мозгів підключений от, якби термодатчик від радіаторів. Може бути, що це просто якби драйвер або транзистори, транзисторна зборка на розкачку ТГР. І звід ТГР вже йде, бачите, на драйвера. Причому драйвера зроблені не прості, а такі на транзисторах, додатково закриваючих. Ну, я схему не змальовував, схеми в мене немає. Рідкісно, отак от такий от рідкісний драйвер зустрічається. Він колись такий похожий драйвер був на дорогих цих апаратах Telwin. Типу JIS, по-моєму, теж зустрічався. Давно не бачив таких драйверів на транзистори. Ну, отак от є. Причому невідомо, чи тут ІЖБТ стоять, чи тут ще може воно на польовиках все зібрано. Значить, є трансформатор ТГР. Ну, це якби плюс, це дорожче і це надійніше для роботи вихідного силового модуля. Але є теж нюанси, значить. Якщо з ним щось станеться, такого трансформатора ніде не знайти. Єдиний варіант — це проба його перемотувати, якщо це буде вже рентабельно. Це треба буде рахувати, чи є транзистори, яка їх ціна. І враховуючи оце от все, що тут ще могло згоріти, то я вам скажу, що ще той може бути геморой. Далі це в нас виходить, що блок живлення.
Так, це, по ідеї, блок живлення. І де там сигнал? Звідси береться з цього. До речі, цей теж на цей от драйвер, можна так сказати, або на ключовий транзистор йде керування теж з мозгів. Тут вихід випрямляч, ну це, напевно, що точно блок живлення. Тут окремо де обмотка, видно, що звідси пішла вона десь. А, ні, це ціла перемичка. А, тобто так, це блок живлення, трансформатор живлення, але він тут трошки нестандартний, тому що якби по цій стороні. А, ні, це виходить у нас гаряча сторона або і холодна. Одна і друга, тому що мінус береться на цю обмотку, а плюс з перемички йде звідси. Або плюс, так, правильно, плюс. Мінус пішов сюди, плюс пішов через отак от, аж, бачите, оцю от перемичку, плюс пішов сюди. А це вже знімається вихідна напруга, йде зразу. А, це напевно, драйвер. Драйвер теж нестандартний, семививодний, в SMD-шному 8-піновому корпусі. Тут взагалі така емблема мікросхеми, я тут не бачу, бо вже трошки не цей, тут дуже дрібно написано, треба буде потім дивитися, збільшити собі і побачити, що тут за мікросхема є. Ну, вона теж нестандартна, непривична нам усім 38, 40, там 40 серія, друга, третя, п'ята і так далі. Отак от, все тут нестандартне. І все тут, типу, якби загадкове. Треба це все подивитися, переміряти, проміряти і подумати, чи буде взагалі рентабельний ремонт, чи може буде простіше купити беушне а цей вже пустити на запчасті і будуть ті самі гроші, щоб потратився на ремонт. Одним словом, так от, з цим модулем завершу. Буде щось там далі цікаве чи не буде. Подивлюся, буде щось дуже цікаво, то можливо покажу потім, а якщо ні, то ні. Там в мене ще є другі ремонти, так що буде ще щось якась цікаве, то виложу ще якесь відео. Поки що бувайте і дивіться нові відео. Далі буде.